Привіт, друзі! Коли нема часу, а друзі подзвонили, що йдуть до вас в гості, пропоную вам цей рецепт торту на раз-два. Швидкий в приготуванні, яркий, нереально смачний, неймовірно ніжний, святковий торт з печива савоярді без випічки. Не треба розкачувати коржі, випікати їх. І ось така смачна краса виходить. Тож, ідемо готувати. Печиво савоярді в упаковці 400 грамів. Нам потрібно 200 грамів цього печива. Це два пакуночки. Розрізаємо пополам. Ось така миска вийшла печиво. Беремо молочко і вмакуємо трішечки в молочко. Швидко, недовго, бо розтане. І остання печенюшка. Якраз вистачає у форму ці два пакуночки печива. Відставляємо печиво в сторону поки що. Беремо лимон, розрізаємо його навпіл і видавлюємо сік лимону.
Відставляємо поки що в сторону і беремо 2 курячих яйця. Нам потрібні жовтки з цих яєць, білки нам не потрібні в цьому рецепті. Переливаємо в мисочку або просто зразу розбиваємо в миску. Додаємо цукор 100 грамів і переливаємо через сито наш лимонний сік. Все. Вінчиком перемішуємо гарненько. Додаємо 50 грамів кукурудзяного крохмалю і знов перемішуємо, аби не було грудочок, до однорідної маси. Додаємо 500 мл молока і знову перемішуємо. Цю масу переливаємо до кастрюльки, включаємо вогонь і постійно перемішуємо до тих пір, поки не образується така кремоподібна маса. Знімаємо з вогню, знов перемішуємо і заливаємо наше печиво. А, забула. Шоколад забула, білий шоколад додаємо і перемішуємо, поки розтане шоколад. І лише цю масу ми додаємо до печива. Не чекаємо, поки вона охолоне, гарячою масою заливаємо. І ставимо в холодильник на годинку-дві. Накриваємо плівочкою стик в стик і до холодильника.
А тим часом з ківі знімаємо шкірочку і нарізаємо кружальцями. Ось таким чином. Миємо виноград, дістаємо з холодильника охолонувший торт і будемо прикрашати. Ось таким чином я прикрасила. На мій погляд, виглядає просто фантастично. Він дуже гарненький і нереально смачний. І ніжний, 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 ніжний. А приготувати його дуже швидко. Так що готуйте, попереду свята. А я з вами буду прощатися. І якщо вам сподобалось цей рецепт торту, то напишіть свої враження і не забудьте поставити лайк, написати коментар і підписатися на мій канал, якщо ви досі не підписані. Всім пока-пока! Мирного неба моїй любій Україні!